Дай Боже, пане та панове, хлопці та дівчата, я DagDash, це Майнкрафт, Техномагія, зборка Chroma Technology. Поїхали! І ось моди прийшли нарешті в український Майнкрафт. Тому що, чесно кажучи, скільки я не дивився українських ютуберів, дуже мало, ну по майну, дуже мало грають з модами. Всі зазвичай якусь ванільний Майнкрафт або щось по типу того. Ну, а я вже вирішив почати з модами. Я буду тим ютубером, який буде знімати величезні зборки і модпаки по Майнкрафту. Ось, наприклад, технічні, як оця, і інші. Думаю, варто розпочати. Я тут вже знайшов сундук. Я заспавнився в деревні зразу. Не як зразу. Я прийшов до деревні швидше. Ось день. Ось я тут заспавнився, а тут я прийшов. Так, сортуємо. Хліб, цибуля, картопля. Ну, коротше, все забираємо. Тут зборка цікава чим, вона технічна і трохи магічна. Але тут зразу дається тільки 5 сердечок. І треба їсти чим побільше їжі, і чим більше їжі ти їсть, тим більше тобі дають сердечок. Так. О. Так, тут ще одна клітка для бджіл. Так, то з моду Pneumatic Craft. Чесно кажучи, не дуже люблю цей мод. Щоб брехати. О, ніфіга собі, якийсь пневматик ключ. Ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні. А оцей мод мені подобається, це Immersive Engineering. До речі, оці штучки можна використовувати як шалкер. І тому дуже класно. Тут навіть є коксове вугілля. О, оцей теж ми забираємо. Ми зекономимо трохи. То чи там наверху нічого часом нема? А, во! Тут є сходи. Але нічого нема. Хіба ліхтарик, але ладно. Ще я замітив тут Waystone. Я бачив голема. Треба буде його вбити. Так, Waystone ми активовуємо. Це така штука. Ми не будемо тепехатись по міні-карті, хоч ми можемо, але чисто раді чесності, напевно. Щоб не було читерно. Я буду тепатися такими вейстоунами. Але, якщо ви хочете, щоб я тепався, наприклад, міні-картою, а не вейстоунами, пишіть в коментарях, я прочитаю. Не соромтесь писати коментарі.
Так. Тут якась паутина разом з папером. Ух ти. О, я знаю цей мод, це Ice and Fire. Це максимально крутий мод на драконів. О, ти ж маєш бестіарій. Оцей. Бестіарій. Я не знаю, як правильно по-українськи воно називається. О, зразу квест навіть виконав. А, до речі, ліжко заберемо. В принципі, ми вже облутали, напевно, все, що могли. Тому час повертатися назад. Я замітив голема. Якраз таки. О, тут якесь фруктове дерево. Що ж за все, це якісь апельсини, напевно. Ні, це якийсь персимон. Не знаю, що це таке. Так, а що це за дерево? А, це смерек. Ой, смереко. Розкажи мені, смереко. Так ось, робимо смерекові дошки. Я не знаю, до речі. Поселитися десь тут на перший час, поки ми будемо шукати. О, а ось давайте тут. Тут більш-менш рівна площа. Так, сам верстак. А, я забув, до речі, тут є квести. Тут швидше для навчання квести. О, тут ми можемо, до речі, все забрати. Ось, і мати перший меч. Ось, креатив, chunk claiming. Ну, а тут ми не можемо. І вже тут треба було ламати було дошки. Ладно, зараз ми поламаємо дошки. Перше ми зробимо сундуки, до речі, через те, що я граю прямо 24-го, тобто на Різдво. Ось такі ось прикольні сундуки. Оце теж прикольна штука. Це схеми, макети. Шаблони. О, шаблони. Але то не шаблони. Це називається креслення. От усе. Це креслення для інструментів. 5 заліза. Я отримав досягнення коваль. Все. Тепер нам треба скрафтити ще crafting pad. Пропонують нам. Давайте я скрафчу. Це кишеньковий верстак. Тепер палиця. Залізне кайло. Все. Солодких снів. Так, ми можемо, в принципі, меч скрафтити новий. Напевно, давайте так і зробимо. Ми знайшли жилу мрамору, в принципі. Нам, що треба буде, це андезит, до речі.
Андезит потрібен для прекрасного мода Create. О, ура, камінь. О, і ось і вугільна руда. Ось, і ми крафтимо смолоскипи, але я не знаю, чи це, до речі, правильно по-українськи. Напишіть коментар. Пишіть в коментарях, можливо, дійсно правильно. О, тут навіть знайшлася якась компактна вугільна руда. Якийсь бісмут. Що це таке? Так, давайте подивимося, що далі нам треба скрафтити. По квестах пічку. Ось, крафтимо. Закінчимо квест. Ми можемо навіть зробити телепортер, майнінг, вимір. Тобто в першій серії ми вже зможемо побувати у новому вимірі. До речі, якщо копати одну жилу, це треба натискати на апостроф. Той, що знаходиться над клавішею Tab. Дуже зручна штука. І досить нечитана, тому що, наскільки я знаю, вона тратить багато голоду, якщо копати багато блоків одночасно. Ось, Mining Dimension Teleport. Все. Але поки що давайте подивимося, що далі по квестах. Коптильня. Залізо нам треба, я так бачу. І получаємо плавильну піч. І ставимо ось таку. Все, класно. І давайте підемо сюди. Тут нічогісінько не видно. О, я вже знайшов свинець. Якщо вам сподобалось це відео, це перша серія дебютна, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім па-па. Па-па-па-па-па-па. Па-па, друзі.